Так, сьогодні ми будемо робити суп з крабів з морепродуктами. І з додаванням пасти том-ям, але це буде не том-ям, а щось таке своє. Так, що у нас є? У нас є камчатський сушений краб. Ми його замочили, щоб трошки соль прибрати, щоб він був не пересолений суп у нас. Є трошки мідій і трошки крабів. З крабів ми беремо лапки і клешні, і трошки зсередини. Що ми беремо зсередини? Так, знімаємо панцир. Знімаємо панцир. Це нам не треба. Тут трошки ми почищаємо. Це все, що нам зайве.
Легені теж.
Е, легені, хвостик. А оцю саму кісточку з м'ясом будемо ділити, не знаю, мабуть, на чотири частини, дивлячись від краба, від розміру. І буде трошки навара. Очистили крабів, маємо зараз такі інгредієнти. Камчатський краб з Норвегії, мідії, краб. Зараз ще трошки наріжу рапанів для різноманіття. І будемо, в принципі, потроху готувати. Так, киплячу воду для початку ми додаємо трошки моркви, трошки цибулі і пасту том-ям. Так, проварили хвилин десять. Тепер закидаємо всі наші інгредієнти далі. Так, закинули краб камчатський. Далі краб чорноморський і мідії з рапанами. Ось така у нас зараз кастрюлька вийшла симпатична. Ще трошки додамо різних приправ. Спецій. Суміш трав. Оп. Так, ще додали, зараз додамо кальмара. Останній штрих, додаємо солі.
Смачного всім!